Ціни на пляжі: парасолька 10 євро на день прокат, лежак 10 євро, катамаран такий водна машинка 30 минут 15 євро, годинка 25 євро, а лодочка така, щоб гребти, то 10 євро та 15 євро.
15.
Але бачиш, то не для дітей. Ну і тут повторка. Отакий пляж, городський пляж. Стоять катамаран, лежаки. Тут є он до пакетики, щоб мусор з собою збирати, такі картонні, всім доступні.
Мама, а ти взяла з собою крем за бумагу?
Так. Ну, звісно. Це хочуть, щоб люди приходили, сідали і одразу будуть їм включати тарифікацію за зонтик, за лежачок. І бачите, теж так вдоль пляжу поставили.
Лежак я тут закопаю.
А там далі вже можна ставити свої палатки. Ну, всюди можна, але там більше місця. Сьогодні водичка прозора-прозора.
Теплая, вода, теплая водичка.
Ну, зараз побачимо, чи тепла. Має бути тепла.
Нет. Там Тата, сказала. Тата, тата, да, тата. Тата. Мама.
Вода, kako bi bilo kao palo, palo, palo.